Надо тут сидіти. Треба звідси вилізати і отомстити месниками. О, я якраз і це і зроблю. Опіч. Що у нас там на сьогодні? А нас на сьогодні твоя любима каша. З нічим, ну, ну з компотом можу дати. І все. Все, що можу предложити. Блін, опять та каша. Ваше є щось інше в тому меню? Тільки каша, вона здорова для вам, як злодіїв. Ладно. А можеш мені допомогти? Що тобі ще треба? Ну ладно, що ти хочеш? Я хочу, щоб ти мене слухав. Що? Я тебе заклинаю, щоб ти мене слухав. Так, добре, господину. Коротше, ти відкриваєш мені клітку і віддаєш мою зброю. Та, добре, я і це і зроблю. Молодець. Слухати господина. Нарешті свобода. Я знайшов вашу зброю. О, дякую тобі, офіцере. Не знав, що ви такі добрі. Все, вільний. Я тепер буду могутнім злодієм і знищу всіх і месників. Ха-ха. Бачу, що ти програєш, Халку. Не так ли?
Та, правильно. Вода. Ну дивно. Якось чомусь завжди грав, а зараз не можу.
Тому що я професіонал, ніж ти.
Так що, дай стопору.
А що таке?
Ти можеш пояснити, як ти можеш стати персоналом, як ти тільки перший раз це граєш?
Ну, просто навчився за пару секунд, я такий.
Ти ж не вмієш грати бойовики.
Та і що з того? А то я навчився за один перший день. Тобі щось взяти?
Води, будь ласка.
Добре.
Дивно якось, ніби перший раз грає.
Привіт, Халку.
О, Тоні, привіт. А що сталося?
На місто знову напав Локі. А от і що? Локі опять напав на місто? Та де? Вже п'ятий раз, як він втікає з тої тюрми. І добрий день, що вас
Яка б де...
дивіться під ноги.
Ти живий?
Та живий. Ну, хто то розлий навіть мене не встиг попередити? Це я. Поясни. Ну, коротше, ми з Халком грали гру, і я пішов перекус. І, і потім приходить Тоні Старк і говорить нам цю новину, що Локі напав на місто. Угу. Прибереш потім. Добре. І що, напав знову на місто цей Локі? Та, я бачив по відеокамерам. Ну тоді месники загальний збір.
Стів.
Живі. Ех. Здоровенькі були. Локі, Локі, опять за старе. Та, це моя любима справа. А ви постарались. Дякую. Тихо. Ну що, хто перший?
Точно я.
Ну ви лузери, я всемогутній, я вас всіх виграю і стану королем того всесвіту. Локі, зрозумій. Це, ну, люди не так і ж погані, а ти починаєш свої драки. Та угомонись же нарешті. Ні за що. Вони тебе притворили.
Людина.
Ах ти так. Тоді. Тоді. Получай за Тора! Все. Так, месники, треба придумати план дії.
Хто не хоче слухати, то вперед.
Я з Тором согласен.
Ей, месники, почекайте, а план дії?
Я теж.
Я знаю, який план. Який ще? Діяти. Ох, з вашими жартами. Ладно, піду. А ну-ка.
А що таке?
Ах ти ж мах, чаклун, пердун.
Получай.
Растяпа, навіть не знаю, що я чаклун. Хто наступний? І я. О, з тобою тяжко. Це за все тобі, що ти нам ку. І вам.
О, Тоні, привіт.
Привіт, Халко.
Я отомщу за тебе.
Добре, я тут посиджу, віддихну, голова болить.
Блін, він догадався, що ми тут ховаємося від нього. Ну-ну. А ти чого тут стоїш? Тоже ховайся, як і ти. А. Ну добре. Я піду Тора поможу, бо тут щось лежить без того. А ти тут сиди. Оце, я розумію, справжній друг і герой. Хто ще?
Давай я.
О, з тобою ще тяжкіше. О, матка.
Ну що, получай ти, бажанятко.
Ой, як ти мене задрав. Живий? Живий, живий. Тільки щось болиться. Ой, ці Локі, брати. Вони всі такі однакові, вредні, тільки себе.
Получай. Це ти в мене получай.
Що, правда?
Ах ти, зараз ти получиш.
Та, правда, всі такі, як, як твій брат.
Що ти робиш? Получиш найсильніше мого Що, що ти робиш?
О. Ой, я думаю, такий єдиний брат.
Ні, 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 ні.
Ні-ні, не єдиний.
Комбо.
У.
Ай, через тебе руку зламав.
Йо, ти мені руку зламав, бляха, я тою рукою
Але жалко.
Ну ти і падла.
завжди скіпетр тримаю.
Ну то що, поможеш мені?
Вибач, я хотів, але мене.
А зараз справа. Ну давай.
Все.
Ну давай.
Пішли в тюрму.
Ех, ти помогти, Халк.
Ні, дякую, я сам. Поможи Тоні.
Ага, добре. А, а що з тобою? Щось голова болить, чи тошнить? Оу, нічого. І прикинь, він мені так говорить, що я ж чуть не здох.
Де той Тор?
У нього азарські справи. Та де він же втік? Тихо. О. А коли у вас обід? М? У нас немає обіду для тебе. Так, жалко. Що ти ще хочеш? Я? Хочу, щоб мене випустили. Не получиться. Ну. А чого не сам пограєш, Халк?
Охороняти твій скіпетр.
А, ну ясно. Вам хтось ломиться.
О, та то піца прийшла. Я відкрию. Е, Кеп, ти можеш похороняти скіпетр і Локі? А я за піцу.
Та, добре, можеш йти.
Оце дякую.
Так, стій тут, щоб ти більше не цікаво. Окей. Як скажеш. І прикинь, я... А... Чекай. Е... Нічого не змовчиш? Ти про що? Тебе ззаді Локі втікає, а ти стоїш як стовп. Що? Локі? Bye-bye. Блін, а чого ви мені не сказали раніше або самі не того? Я там ти в курсі, що він там щось робить ззаді тебе. Ну, я теж, теж думав, що ти в курсі. Та де я там? Ой. А що будемо робити? Та нічого. Знову зробимо. Ага. Ага.
<laughs> Я втік, тепер можу зробити, що захочу. Стоп, а якщо я переліз на Тора і, з- і так збішу, що аж вони м- його звільнили з тих месників. І знищив би їх.
А от і піца. О, Тор, ти якраз прийшов, нам піцу привезли.
Е, Тор? Це ти? А хто ще? Хто тримає могутній молот Тора? Це, звичайно ж, я. Мені просто костюм подарили на, прикиньте. <laughs> А це точно ти? Та точно. Це ж ваш любимий Одінсон. Та. Звертай увагу, ну, новий костюм, що? Ну, привикнути якось. Ну, добре. А ми того Локі того втік. Та й хай гуляє. Дивний якийсь, ніби його підманули. Ну. А, привіт, павучок. Е, привіт. А ти можеш мені та от залюбки. Ти можеш мені потримати мій молот? <laughs> От, от нам піцу купив.
Та й нам купив піцу, яку ти любиш. Ти що зробив?
А я щось перехотів твоєї піци.
Ти що, жартуєш? Ти такий голодний після того битви після лаків.
І що з того? Я не хочу бі- їсти і піцу.
Слухай мене. Я заплатив за піцу. Може б лишив на завтра бо нам, а ти взяв, натоптав мою піцу, яку я заплатив тільки що за мої гроші?
Та, друже, я так жартую, а ти щось кричиш. Ну, спокойся, може, тобі налити чаю.
Слухай, друже, ти щось не в собі. Ти розумієш? Я купив нам піцу, а ти взяв і її натоптав?
Боже, що ти кричиш на мене, як психолог, може, тобі валер'янки? Тор, що ти витворяєш? А ти чого мені керуєш ти? Я Бог грози. І що? А я Бог Америка. Хм. Смішно.
Ну реально.
Та це не жарт, якась херня. А ти чого так матюкаєшся при мені? А ти чого мені керуєш? Я взагалі Капітан Америка. І що мені з того? Ти що робиш? Надоїв він мені. Знаєш, ти мені теж набридаєш мені. Правильно вчись говорити, ти. Щит. А що ти робиш? Я роблю те, що ти робиш погано моєму другу. Та він якийсь лох підальний.
Могуч.
Що ти робиш, ти? Він все правильно робить, ніж ти.
Що ти хочеш від мене? Послухай мене. Ти якось став бикуватий чи що? Чи якось ти припух, можна сказати? Може, ти не в собі, а? Дай, вибачте, мене щось збикував, п'яний трохи. Пітер, вибач, що я ну, пожартував за собою з молотком. І за піцу вибач. Я цей жарт люблю.
А піцу, ну, ще одну куплю.
Та, вибачте мене щось, пацани. Щось весь день якийсь хіровий день. Ладно, давай. Буває, в мене точно буває злі дні. Так, о, тоді давайте заказуємо чізбургер.
А що за гості?
Я тут просто азарт летів, а тут якийсь новий Тор появився.
А це що таке?
Заміну шукаєте? А, так, стоп. Якщо ти Тор, тоді хто ти такий? Я Тор, я справжній Тор. Він, він це може Локі або якийсь фальшива. Може, і це і так? Ви що, вірите йому? Я завжди в тому костюмі, а то якийсь... Зато я могутній і справедливий. Ах так. Тоді давайте так. Давайте пограємо гру «Правда чи брехня». Давайте. А непогана ідея. І так. Учасники Тор один і Тор два. І так, перший раунд. І перше питання. Як звати Капітана Америка? О, про мене говорять. Е, Тор один. Брюс Беннер. Неправильно. Тор два. Хм. Його звати Стів Роджерс. І це правильна відповідь. Його звати Стів Роджерс. Молодець. Молодець. Я думаю, Брюс. І так, друге питання. Як називається наша фірмова слава? Тор один, ваше слово. Е, називається Месники вперед. Ні, неправильно. А як? Месники загальний збір, ти. Отак правильно, я знаю. І це правильна відповідь. А що? Та як то? То я не розумію, як це робить. І так, третє, останнє питання. Як звати Молот Тора? Е, Тор один, ваше питання. Громовик. Неправильно. Сенс. Та як це може бути? Та його звати мій Мьолнер. І це правильна відповідь. Тор два виграв. Є. Виграв. Люблю вигравати. І в іграх, і в реальності.
Ура, молодець!
Ми в тебе вірили.
Справді, це наш Тор, та наш молодець.
Молодець, та, молодець, давай. Ви
Молодець.
Молодець!
розкосили мене. В сенсі. Бо я не Тор. Я Локі. <laughs> А. Ах ти, падлюка, як завжди хотів мене опозорити. Слухай, давай без цього битви, я того всього не хочу. Я так змучив після того азарду. Або ти йдеш нафіг, або в тюрму. Вибирай. Мені другий варіант ліпше. Або бийся, або здавайся. Все, надоїв ти мені. Зараз покажу, як мужики б'ються. Він мій, добре? Та окей. Бери його. А ми подивимось збоку.
Навіть ніхто не сумнівався, щоб його битися.
Ну, ніхто не сміяв, не сміявся. А хто має попкорн?
Я.
Поділився? Окей. Ах ти, падлюка, на тобі. Ти все ж вмієш? Не все. Все ще я вмію. Оце.
А, нічого собі.
Улетіло, фартануло. О, ні. Отак тобі, поняв ти. Не знаю, як там тебе звати. Так, тепер повторюю ще раз. Та далі більше не буду це робити. Та ні, просто потримай мільйонер. Гай, та бляха. Ну все, я пішов, а ти тут чекай поліцію. Ну що, добре попрацювали, правда? <laughs> Да. Е, Тор, що таке? Ми би ще не повірили в тебе. Думав, що ти реально і змінився якось до народження, він там щось таке не говорив. Та я все розумію, чи ж той Локі, він Бог брехні, може таке вигадав, що ти нас повіриш. Навіть таку історію пам'ятаю. Яку?
Яку ще?
Ну, коротше, він, я ненавиджу зміїв, знаєте таке. І, і він притворився. І я бачу, якісь на мене зміни питають такі, на, на, на. А він говорить, ей, це ж я Локі, я його пф. <laughs> І по голові вдарив. Е, добрий день, ми поліція, ми забираємо того покликали. Та, ми поліція. Ну, добрий день, забирайте того Локі. О, які люди, давно не бачились. Ну, давно не бачились. Він втік з тюрми недавно. А сьогодні що ли? А ми раді за тобою. Ну, дякую, що покликала. Нема за що. Ну все, дякую. Дякую, що викликали, і я знову пішли в тюрму Локі. Ну все, давай того і того, а вам дякую за того. За гудок. Угу. Ну все, до побачення. До побачення. Ну все. Хто хоче чізбургери? Ми! Тоді раз, два, запивай. Ми могутні месники, ми
Ми
Ми могутні месники.
могутні месники, ми нічого боїмося, ми нічого боїмося, а хто
Ми нічого боїмося.
Можете мене почекати.
не боїться, а хто не
І так, бачите, відео
А той, хто не
боїться, то,
закінчилось.
боїться,
То ставте лайки, підпишіться і
той справжній месник, той
той
всім до зустрічі.
справжній месник.
справжній месник.
Ура, ура.
До нових відео. Пока.